Главу Греко-католицької церкви назвали. Ним став владика Святослав Шевчук. Представлення нового керівника У Ге Ка Це відбулося без нього. Кажуть, патріарха притримали до недільної інтронізації у Патріаршому соборі в столиці задля збереження інтриги.
Ми його тут не взяли з собою, бо якби ми його взяли з собою, ви б вже не хотіли їхати до Києва, щоб його побачити в Києві.
сорокаоднорічного єпископа обрали ще до обіду у середу, а вже нині з апостольської столиці прийшло погодження цієї кандидатури від Папи Римського, а Любомир Гузар приготував у дарунок новому главі свої інсигнії.
Це є, власне, енкольпіон, тобто зображення Ісуса Христа, медальйон Ісуса Христа, Панагія і хрест. Це є ознаки глави церкви літургійні.
Владику Святослава свого часу поставили апостольським адміністратором єпархії Покрова Пресвятої Богородиці в Буенос-Айресі. Священичі свячення отримав з благословення блаженнішого Івана Любачівського. Також він був особистим секретарем блаженнішого Любомира Гузара, а ще ректором Львівської семінарії Святого Духа.